Фінал. Чемпіонат світу з самбо 2019 року. На килимі Софія Бординських. Козацька не лише зачіска, але й дух. Росіянка Кобелева Оксана бере своє. 0-1. Годинник цокає. Секунди, мов лід. Напруга росте, мов гроза перед бурею. Усе зависає на нитці з надій. Та раптом вибух. Софія йде в бій. Як Сагайдачний на Москву. Швидко, сміливо, без попередження. Прохід у ноги, і весь план суперниці летить в трубу. 2-1, українка стає чемпіонкою світу. Пиши, що найбільше вразило, тисни вподобайку і підписуйся на BosyyAtaman. Попереду ще більше вражаючого.